Можливо, у нас є любімчик у Дмитра Шурова серед конкурсантів.
Ну що, український Манескін з запізненням на пару років.
Та це ми можемо затригерити фанбазу.
Затригерить фанбазу. Чоловіку хочеться трофей той.
Бабусь, прости мене за оці жарти такі.
Це той трек, який не залишає слухача байдужим.
Щось його я не сприймаю.
Я прокинувся сьогодні і обрав насилля, тому ми будемо тригерити фанбазу.
Я взагалі сьогодні в шкірі, тобто я прям за, за жесткач сьогодні виступаю, тому, друзі, все, зараз буде жесть.
До речі, ви помітили? Да. Друзі, вас вітає unoya подкаст та його ведучий Данило Драчов.
Та Владика Діана.
Ми музичний гурт «UNOYA», який в рамках цього подкасту спілкується з вами про музику, шоу-бізнес та всілякі життєві приколи, які трапляються з нами, а також з зірками в цьому шоу-бізнесі. Сьогодні з Діаною ми говоримо про учасників нацвідбору, слухаємо їх треки та оцінюємо їх. Погнали!
Далі у нас Drevo. Drevo – це молодий виконавець, йому двадцять один рік. Він завірусився свого часу через соцмережі з треком «Самолітом». В двадцять другому році він вже подає, подавав заявку на Євробачення, але в шорт-лист до фіналістів він не попав. Максим Дерев'янчук, він же Drevo, він не зміг виступити в фіналі, але його відзначив музичний продюсер конкурсу Дмитро Шуров, той, що «Піанобой», і мені здається, що Шуров від цього року так само музичний продюсер Євробачення.
Угу.
І Шуров запросив його виступити на його концерті. І навіть щось там підігравав йому на барабанчиках. Тому, можливо, у нас є любімчик у Дмитра Шурова серед конкурсантів.
Цікаво, інтрига.
Подивимось, подивимось, подивимось.
Чи вразить нас?
Пан Drevo. Друзі, згідно нашої статистики, більше ніж вісімдесят відсотків людей, які дивляться наші відео, не підписані на наш канал. Тому ми вас закликаємо все ж таки підписатись. В такому випадку ви точно не пропустите наступні випуски, ставити дзвіночки, ставити лайки, писати коментарі. А ми дуже цінуємо ваш фідбек, тому залишайтесь з нами.
Surrender deep. Everyone around is hungry. Your hands out is cold. Everything flies off the horizon. Feel my pain like pouring rain. We drive me insane in the silence. Whoa, whoa, whoa. And the silence shape. I'm silent to be. Feel me near, hold me tight, wait for me through the darkest night. In your arms I long to be, I long to be.
Чекай зараз, <laughs> кажи.
Е, як його звати?
Drevo.
Ні, а і справжнє ім'я.
Максим, Максим.
Пан, пана Максима якісь проблеми з pronunciation англійським. Оце от Way for me through the darkest night звучить максимально дивно. Промотай, будь ласка, ще раз.
Feel me near, hold me tight, wait for me through the darkest night. In your arms I long, Whoa, whoa, and the sun's shade.
Український Манескін з запізненням на пару років.
Маніскін, Манескін, але євроаудиторія любить таке, тому що вони ж перемогли свого часу. Приспів слабший, ніж куплет. Мені куплет було цікавіше слухати, ніж приспів.
Ну, у мене виникло враження, що хук слабкуватий.
То від куплету ти там нічого і не очікуєш, тому що це куплет, а потім ти щось чекаєш від приспіва і там на-на-на-на, на-на.
Угу.
Щось мені було мало.
Не.
Ну, але загалом непогано, та? Тобто, ну, нормальні.
Ні, по-перше, ми маємо зазначити, що ми поки прослухали три треки, вони всі якісно зроблені.
Та, та.
Тобто, коли в нас говорять, що в нас немає чого слухати через брак якості, це вже об'єктивно не так.
Це вже неправда.
Тобто, по якості ми підтягнулися навіть в дечому навіть перегнали західні роботи.
Та, це якісно.
Тому,
Та, та, та. Ну, тобто, питання, що ви шукаєте, типа, чи щось нове, чи щось революційне, чи там ви любите якийсь стиль. Але якщо ми говоримо про якість того, як воно звучить, то воно звучить класно.
так.
Ну, і загалом, треба зрозуміти, та, що ми тут критикуємо, бо якщо ти йдеш на Євробачення, ти маєш бути готовий до осуду, до критики і до того, що не всім сподобається те, що ти робиш. Але, ну, тобто, це не з історії того, що якщо ви критикуєте, то зробіть краще. Не можете зробити краще, не критикуйте.
Звичайно.
Тобто, якщо ви...
Це те, що напишуть нам в коментарях під цим відео.
Та, тобто це нам напишуть, ви пишіть, звісно, але ж треба розуміти, що це конкурс. Причому це конкурс, в якому частину голосів мають люди, частину голосів мають професійні експерти.
Абсолютно вірно.
Тому це будуть оцінювати люди, і ми зі своєї <laughs> сторони, ми теж люди, хочемо це оцінити.
Це перший трек англійською мовою.
Так.
Експортний. Тобто достучатися до європейського слухача мовою, який він розуміє.
Угу.
Об'єктивно великі проблеми з вимовою. Якщо для нас це, ну, типу, окей, хлопець старається далі тому подібне, це для нас все ж таки друга мова. А для людей там вона може бути і першою. То це може трохи буде звучати комічно. Ну, але знаючи сучасний підхід до е, створення і запису пісні, мені видається, що треба було трошки, трошки більше часу, трошки більше дублів приділити вимові.
Така історія.
Спростіть текст, спростіть текст.
Ну, або так.
Ви не маєте, знову ж таки, пісня не має підкреслювати ваші слабкі сторони. Пісня має підкреслювати ваші сильні сторони. Тому це питання тоді вже до створення тексту, до...
Правда.
Якщо вже текст було такий створено, то його треба виконати.
Добре, далі ми тоді переходимо до Інгрет. Співачка та авторка пісень Інгрет Костенко брала участь свого часу в X-Factor, в «Голосі країни» і також вже змагалася за право представляти Україну на Євробаченні у дві тисячі вісімнадцятому році. Боже, як швидко біжить час. Дебютний альбом вона презентувала того ж дві тисячі вісімнадцятого року. У двадцятому році вона мала спільний проект з коміком Васею Байдаком «Stories and Piano». І наразі вона готує новий репертуар, який вона презентує у дві тисячі двадцять четвертому році. І її трек «Keeper». Вмикаю.
Why is everything in Darling, tell me I recognize your steps from a thousand days behind me. I would like to stay, but it's time for you to go. Mothers, we are brides, we are daughters, we are the light. Ой, сиділи на вечері, косу русою діви плели з неба до землі, ми та вічність у красі. We are mothers, we are brides, we are daughters, we are the light, we are.
Я насолодився музично, класно. Мені сподобалося, мій фаворит поки що. Клас, дуже прикольно, дуже прикольно, мені сподобалось стильно. Деякий текст трошки кострубато покладений на музику, наголоси стоять не там, де треба.
Mm.
Ну, але в цілому це такі мінорні зауваження, і я щось не зацінив україномовний брідж. А, замало для того, щоб а, вважатися, що це достатнє звернення до української аудиторії.
Угу.
Плюс він звучить трошки відірвано голосом від загального контексту. Мені цікаво, чи співала це Інгрід сама.
Да.
Якщо це вона, то якби моя повага, що виконавець може так змінити тембр, що викликає питання.
Угу.
Але ем, мені подобається виклик структурний, те, що хук звучить спочатку не як хук.
Угу.
Е, мені подобається продакшн, як воно все зроблено.
Угу.
Єдині мої зауваження – це, знову ж таки, текст, деякий звучить не так, як він мусить зву... ну, звучати в плані того, як, куди поставлені наголоси, і україномовний брідж.
Угу. Угу. Бач, багато в чому я з тобою солідарна. Дуже цікавий трек. Мені дуже подобається просто Інгрід, моя повага і уваження, і взагалі вдячність за те, що люди чуть-чуть розсунули рамки, вони спробували зробити експеримент.
Угу. Так. Да.
Не гоп-топ, притоп, не сопілочка, не оце все. Реально люди заморочились, зробили цікаву структуру. Круто. Євробачення доволі форматний конкурс.
Угу.
Я не впевнена, чи там пісня такого плану може перемогти на Євробаченні, але це дуже крута, кльова робота. Попри те, що ти кажеш за хук, що він спочатку звучить не як хук, але цю кульмінацію в кінці мені би її хотілося чуть-чуть швидше.
Ну, це формат Євробачення. Що класно, цей трек може залишитися в дискографії, в доробку артиста як повноцінний трек, який вона потім переспіває в своїй кар'єрі.
Mm, да, да.
Він не звучить одноразово як євробачійний трек, тому великий плюс, великий плюс.
Не звучить. Mm-mm. Мені дуже подобається хук, мені прям хочеться його вирізати і слухати, знаєш, його окремо, дуже прикольний.
Угу.
Стосовно бриджа згідна, мені сама ідея дуже зайшла, але його дійсно замало. Тобто вона ніби як, ну не те, щоб недовершена, якось чіпляє, але до кінця не встигає розвинутись.
От, класно, гарна робота. Інгрид молодець.
Фаворит поки, да.
Меловін, український співак, переможець шостого сезону українського вокального шоу X-Factor. То вам не хухри-мухри. Переможець другого сезону гіпершоу «Маска». Меловін вже не просто не вперше пробується представляти Україну на Євробаченні. Меловін вже представляв Україну на Євробаченні. Я дуже...
Чоловіку хочеться трофей той.
Я не розумію оцього по два рази, по два рази. От я правда цього не розумію.
Ну, слухай, Jerry Heil і alyona alyona казали також двічі в одну річку не війдеш, але входять.
Ну, але вони наїздили на Євробачення, вони все пробуються, пробуються, і їм Господь... <laughs> Може, може, до якого вони так часто звертаються в піснях. Господи, прости, Боже, мені реально завтра в церкву треба сходити.
Дійсно, ми знайшли відповідь на це питання.
<laughs> Він їм щось, щось не...
Да.
Боже, який ужас. Бабусь, прости мене за оці жарти такі. Коротше, не дає їм щось, розумієш?
Угу.
А, а Меловін вже їздив, він вже там був, але він посів сімнадцяте місце. Що погано. Журі, типу професійне журі дало йому дуже мало балів, а люди його підтримали непогано.
Угу.
Просто в цій, ну, в градації, враховуючи, скільки дали професійне журі, він зайняв тому таке а, низьке місце.
Called me a sinner, they want me shot, so I lifted my voice. A brand new day, a brand new life. This is not that it's alright. Just keep the fire burning inside. You've gotta keep dreaming. Dream lover, dream lover, I wanna feel your body. Dream lover, dream lover, I wanna start a party.
W. W.
Dream lover, dream lover, I wanna see you ready.
Окей.
Do what you wanna do if they call you a heathen. Listen to your heart, at least to your freedom. You got access, three, four, two, five, six, I'm a mess, 'cause I'm a dreamer.
Ну, я думаю, було видно все з реакції. Я зацінив переход на фальцет в прихорусі.
Да, скажи, цей чоловік вміє співати.
Було неочікувано, було... Прозвучало класно, цікава ідея. Єдине, що ця ідея не прозвучала настільки ж в другому прихорусі на фоні басу. Тобто бас такий, він фільтром трохи приглушений, але він все ж таки зберігає енергійну ритміку, а цей фальцет не передбачає такої енергійного наповнення.
Угу.
Трошки я не зрозумів цілком продакшн задумки, тобто це а-ля техно, але в той же час оці сінти дев'яностих я не зацінив.
Ну, це такий євроденс, знаєш.
Ну, це типу такий євроденс, але мені щось не зайшло особливо. Але в цілому сильний хук. Дивна трошки структура в тому плані, що після е, прихорусу ми перейшли в о-рефрен замість е, хорусу.
Угу.
як це зазвичай буває.
Угу.
Тобто це такий відтягнутий елемент. Плюс такий емоційний брідж. Тому, ви знаєте, це той трек, який не залишає ем, слухача байдужим.
Угу.
Він або сподобається, або не сподобається.
Так. Я буду хвалити Меловіна, і це, типа, супер висока похвала, бо я його загалом не люблю. Простіть мене, будь ласка, його фанбаза. Мені подобається стилістика в тому плані, що це зараз в Європі дуже популярно. Якщо ми говоримо про форматність, мені здається, що цей трек з усіх найбільш підходить, власне, от по формату. Якщо ми хочемо зайти в формат Євробачення, то мені здається, що це от прям воно. Е, бачиш, я от собі коли нотувала, я задала запитанням, що мені було задовге інтро, а от коли я вже слухаю за другим чи за третім разом, мені воно виглядало класним і органічним.
Угу, угу.
Він непогано звучить наживо, тому він реально вміє співати наживо, тому я думаю, що це буде гарний перформанс, я думаю, що він гарно себе покаже на фіналі.
Так.
Формат Євробачення, хороший вокал, загалом непоганий трек. Є там та якісь запитання по структурі і по цьому, але загалом я дуже можу собі уявити, як єврофани, а це така цікава спільнота, як вони тащаться під це.
Угу.
Він піднімає, він хоче, ну, він, від нього хочеться танцювати, встати, щось собі руками, головою потрясти.
Так. Да. Да.
Тому мені здається, що це непогано.
Так, підсумовуючи, можна сказати, трек енергійний, трек цікавий, жодних у мене претензій до виконання особисто немає.
Так?
Мої єдині питання – це по структурі.
А що по вимові англійської? <laughs>
Все найс. По структурі трохи дивний вибір переходу на О О рефрен, а не на приспів. І е, трішки питання по продакшену стилістично не зрозумів, куди вони хочуть, або в більш сучасне аля техно, або більше до євроденсу. Ну і мені з музичної точки зору все ж таки трошки більше сподобався трек Ingret. Але це дуже сильний трек. Дуже сильний трек.
Угу. Так.
Нам цікаво дізнатися, за якого виконавця вболіваєте саме ви. Поділіться цим, будь ласка, з нами в коментарях. Ставте лайк цьому відео, якщо вам сподобалось. Дякуємо за увагу. Па-па.
Па-па!